Перформанс, коли він тримав його то так, то так, то просто відкладав кудись. Ну і, власне, техніка почула його слово нарешті. Лебідь. Боже, я відходжу. Мене вже не тримає на собі ця дорога. Я вже не такий п'яний. Місяцю, не тікай. Вийду за сосни, ховаєшся. Зайду, світиш. Зачинаю бігти, стоїш за мною. Стану, нема. Лише темні сосни. Сховаюся за сосну, знов ти сам. Я є, тебе нема, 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 є, нема, є, нема. Я не вмію так яскраво проминати. Зачекай, мені так хочеться постояти під тобою. Може, ти не бачиш мене, ось нога. Хіба не зблискує дротик на черевику, а в ньому не біліє гола кістка. Я хочу закурити і не маю, нахиляюся і не бачу. Тут недавно ніби прогупотіли люди з нічного поїзда. Невже ніхто нічого не загубив? Я допалю за когось. Дивись, я нахиляюсь раз за разом і обмацую землю. Ні, знов щось крихке, чиясь порохнява кістка. Чому нікого не пошлеш? Чому не дзвонить нічний велосипедист? Будь ласка, я відступаюся, місячна дорога вільна, я почекаю. Отут, якось під сосною, надибав чарку стограмівку. Далі дорога розходилась, а чарка була посередині. Я лише підніс її і понюхав. Може, налита мені? Тепла, гранчаста. Хотів було взяти, але передумав. Отут вночі якось вирвав з коренем суху сосну і поволік. І коли підтягав її до глевахи, закрапало. Мене спинив тихий спів. На дорозі стояв хтось і розгойдувався. Те місце над калюжею найтемніше, над нею низько якесь деревце, не то здичавіла вишня. Він співав і дивився на воду в піні. Я протяг сосну через калюжу, а другою рукою підтримав торбу. У ній бовталась пляшка ніби червоного вина. Він не відступився і далі співав. Може, треба було там стати і затягнути разом. Може, він знайшов якраз те єдине, щасливе дерево. Ніхто ж не знає, де воно і яке, і кому дано його знати. Я ніколи під ним не стояв. Навіть щоб хоч перечекати дощ і підглянути, як між краплями пухнуть тихі бульби. Він підвивав і розхитувався на місці.
Дерево його не хотіло випускати, інакше б він упав, але тоді перестав би дощ. Він таки витанцював свій дощ під тим деревом. Я не вмію так. А може, може, то був вовк, а тут, якось під соснами, оглядалась і бігла жінка. Повні ноги були ще її, але вище був лише розкуйовджений оберемок півників. Вони обіймали її шию, мляво звисали на плечі, заколисані на грудях, присипані жовтою пудрою, кліпали сонні повіки. Вона пливла, повна ясна хмара, і я за нею, гойдаючись, так само на її грудях, засинаю, пригрітий. Як вона несе поволі щось останнє, найрідніше, аби заховати у тінь, щоб не зайшов надто гостро в хлипкі, розтулені легені цей світ. І одночасно мені здалось, що вона вийшла і тікає з мого серця, раптово зникаючи з цілим світом по цій дорозі, де вже не пройде ніхто. Мене тут не було цілу зиму. Я зумів заховатись трохи далі, отам, за найвищою сосною, під великою ведмедицею, якраз де вона стрімко падає головою вниз. Цієї зими щось розгорілась Венера і гнала мене все далі на захід. В Данціґу я ніяк не міг знайти хоч якісь черевики. Бачиш, мідним дротиком перев'язаний і діра коло великого пальця. Я всюди заходив і питав, у кожні важкі різьблені двері з кришталевим дзвоном, але хіба догодиш цій нозі? І нарешті зайшов у твій музей над самим каналом, трохи загрітися, бо не переставав їдкий дощ, а більше не було нікого. І там, у кутку під шклом, саме підсихала пара задубілих капців, після того, як відлежали десь у багні чи торфі на тому світі. А ті ноги, колись у них взуті, певне, закам'яніли, з хвилястими залізками, від них не можна було відірватись. Трохи далі стояли поховальні урни, темні такі горшки з намальованими очима і вушками, проткнутими, мабуть, кістяною швайкою. Із них звисали грубі мосяжні сережки. Вони всі були як одна велика родина, що розсілася десь на галявині у лісі пообідати свіжим кабаном. І я кожну обходив і оглядав зачаровано. Гарні, дуже гарні. На кожній разки дрібного, видко колотого, як мишачі ікла, непрозорого бурштину. То були урни з душами убитих молодесеньких дівчат, що після кабана раптово здулись, і в кожній розв'язався пуп.
Чи хтось тепер повірить, що я там колись був, що моїй нозі було так вільно у тих капцях? Тоді, після музею, вже не було куди дітись. І ввечері схолодніло, зима є зима, хоч і без снігу, лише той їдкий дощ. Я дочекався, поки стихне, і аж тоді пішов. Уже темніло, я минув низькі, покручені сосни, і під кожною випорпана шахта, де колись залягав пластом бурштин. Але деякі, може, поглиблені і лисами. В одну таку нору мало не впав. І їх я якось минув. Вже було темно, як підійшов до краю землі, не було жодної душі, лише мокрий пісок. Я сів і довго дивлюся перед собою. Так тихо. І раптом з густого туману випливає лебідь. Повернув голову і так само згас. Раптово. Його високо піднята шия була останнім променем. Чи дозволив мені той охоронець увійти? А як він подивився, і вже не було нікого. І тоді я зняв із себе все і увійшов. Припливу не було, ні. Навпаки, усе відходило і тягло за собою. Під ногами раптом осунулось дно, і я потонув, і вивернув очі з самого дна, і щосили повіками обійняв усе відразу море. Ми були з ним лише безмежно розтягнуті очі, без неба і дна. І тепер, коли вертаюся знов цією нічною дорогою, я ніби ще не стулив ті повіки. Хто там за сосною мене чекає? Знову п'яний і без нічого? О, візьміть мої очі, я можу вступитися. Скажи, як можна вийти звідси? Лише зайти у тінь, за сосну? Так легко. Але хіба це не назовсім? Чи мене давно нема? Звідти і не вертався. А хто тоді вернувся? І в той день ні. Пізніше. Я довго не міг зважитись, але потім таки відхилив хвіртку і попросив у Мані яйце, і в пазусі мав сто рублів. Вона пішла в курник і винесла аж три, а нічого не взяла. Лише так тяжко подивилась і каже: однорукий дергач лишив тут недалеко свою хату і тепер ходить просить у поїздах. Як сумно, а в нього завжди були такі спокійні ясні очі. Ця дорога знов і знов кудись веде, а я вже відходжу. Куди змучений чоловік вночі може відходити після моря? Що йому лишилось? Хіба що гори? Як тяжко опускатись і підніматись, я мацаю на землі і знов лише тіні сосон. Я переступаю щораз ту саму сосну. Вже починаються гори?
Чи то був лебідь, як він підніс шию і заслонив небо над морем, не знаю. Я лише увійшов і відходжу. Дивись, я розкинув руки і піднімаюсь до тебе. Боже, я падаю.